Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Учора відбувався матч 10-го тура чемпіонату України. Київське «Динамо» Олександра Шовковського. У себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає Кривбас Патріка Ван Льовена. 4-0 Динамо громить Кривбас. Олександр Караваєв, Ярмоленко, Денис Попов та Геррера забивали переможні м'ячі за київське «Динамо». Ну, друзі, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку і розпочнемо ми зі стартових складів. Олександр Шовковський, головний тренер «Динамо», стартова одинадцятка така: Руслан Нещерет у воротах, Денис Попов, Тіаре, Караваєв, Константин Овчаренко, Олександр Піхальонок, Андрій Ярмоленко, Володимир Бражко, Віталій Буяльський, Владислав Кабаєв та Огундана. Ось така одинадцятка «Динамо». Валентин Рубчинський, Олександр Тимчик, Тарас Михавко, Геррера та Михайленко з'являться трішки пізніше у «Динамо Київ». Кривбас: Патрік Ван Льовен, головний тренер команди, Кемкін в воротах, Парасон, прошу прощения, Парако, Дібанго, Вілівальд, Конате, Мендоса, Араухо, Твердохлєб, Юрчиц, Лін, Задірака. Це стартова одинадцятка Кривбаса. Ну і Бєковац, Шевченко, Кам'янський, Мулік, Майя. З'являться у Кривбаса на другу 45 хвилин. Ну і давайте говорити про сам матч, да, який відбувався вчора. Матч був дуже важливий, справді, для київського «Динамо». Кияні програвали в два очки Кривбас. Взагалі Кривбас після 9-го туру, команда з Кривого Рога, очолювала турнір, очолювала до турнірну таблицю чемпіонату України, доволі таки несподівано. Але Кривбас був на першій позиції після 9 турів. Но насправді зараз так все дуже плотно у нас така, знаєте, таблиця в чемпіонаті України. В принципі, друзі, хочу сказати, що чемпіонат наш доволі таки цікавий. Хто б що там не казав, ну чемпіонат наш цікавий. І там і ЛНЗ є, і Металіст. Ну, ми потім ще турнір таблицю подивимось. Да, програла Самсунспору в матчі Ліги конференції, де команда була дуже засмученою, але команда дуже сильно налаштувалась на матч проти Кривбаса, і Динамо дуже потужна команда розпочала цей матч. Динамо заволоділа команда з Києва територіальною ініціативою, да.
Кияни більше м'ячем володіли, кияни більше атакували. Ну і на 15-й хвилині матчу Віталій Буяльський подає кутовий, ідеальна подача Віталія Буяльського і Денис Попов. І Денис Попов пробиває головою і забиває. На 15-й хвилині матчу Денис Попов відкрив рахунок у матчі. А Динамо продовжувало контролювати матч, кияни продовжували домінувати над своїм опонентом. Створювати моменти продовжували кияни. Ну і на 25-й хвилині матчу Олександр Караваєв забив свій м'яч. Там була, знаєте, борьба. Футболіст Кривбаса нібито, знаєте, уже головою ось. Ой, вдається йому м'яч, нібито вибити. А м'яч вискакує до Караваєва. Олександр набігає. Олександр пробиває по воротах, і Олександр Караваєв забиває. Олександр Караваєв забиває, дуже здорово, знаєте, дуже здорово набігав якраз то Караваєв, і Олександр на 25-й хвилині робить рахунок у матчі вже 2-0 на користь київського «Динамо» рахунок стає. Да, «Динамо» закріплює свою перевагу. Ну і, в принципі, далі кияни продовжують домінувати. Дуже багато ударів було у «Динамо». І перший тайм дуже сильний, особливо і другий тайм. Тобто кияни, знаєте, хотіли забивати, забивати і забивати у ворота суперника. Тобто навіть кияни навіть не збиралися обертів збавляти. Андрій Ярмоленко та Кабаєв розіграли потрясаючу комбінацію між собою на 32-й хвилині. Андрій Ярмоленко в порожні ворота там забив, там ідеально Андрій Ярмоленко там п'ятою, якщо не помиляюся, дав передачу на Кабаєва, той виконав простріл, і Ярмоленко його замкнув. 3-0 к 32-й хвилині, комфортна перевага, і, в принципі, остаток першого тайму кияни контролювали там матч. Та і, друзі, довели справу до кінця 3-0. Дуже впевнено, дуже мені сподобався ще там Огундана. Вот, потрясающий молодой человек Огундана. Чесно вам кажу, знаєте, друзі, потрясающий футболіст. І мені дуже сильно сподобався 16 номер київського «Динамо» Огундана. Такой, знаєте, технічний такой парень. Кабаєв мені сподобався, як там вони з Ярмоленко, да, <laughs> розіграли цю комбінацію. Ну і Андрій Ярмоленко забил. Легенда українського футбола, легенда київського «Динамо». Андрій Ярмоленко забил. Ну і все. І в таймі номер 2, да, в другому таймі «Динамо» вже спокійно виграючи по рахунку 3-0. Знаєте, кияни абсолютно спокійно себе почували. Повністю домінували і по статистиці, і по володінню м'ячем. Там, я не знаю, там скільки моментів було «Динамо», там Віталія Буяльського пара моментів було. Виталий Буяльский хотел дуже сильно забить. Виталия Буяльского была голевая передача на Дениса Попова. Но сам же Виталий хотел забить. Там и такие, знаете, непогані были моменты Виталия Буяльского. Вось. Напевно, до речі, там вийшов Геррера мені сподобався його вихід. І у цьому Динамо, знаєте, прям, ви знаєте, ну, ось просто йде гра. Можливо, це найкращий матч київського Динамо. Де не напевно, так воно та й є у цьому чемпіонаті. Це найкращий матч київського Динамо. Кияни домінували абсолютно за всіма статтями. І домінували над сильною командою, над Кривбасом Патріка Ван Левена. Команда, яка, в принципі, фізично виглядає дуже непогано. І київське Динамо домінувала над Кривбасом. Команда Олександра Шовковського домінувала. Створювала моменти, у Геррера пару моментів було, щоб забити. Геррера дуже хотів забити, знаєте, ось Геррера. Потрясаючий, знаєте, нападник, дуже такий талановитий, технічний нападник. В принципі, вважаю, що Геррера, да, в принципі, це замінить Владислава Ваната. А от. Тому що і справді у нього є всі качества саме нападника. Доволі таки непогано. Ось. Тому всі якості, відповідно, є в Геррера. І він заб'є. На 90 плюс першій хвилині матчу він заб'є. Він хотів це зробити, і він заб'є. Він заб'є. Геррера дуже здорово, дуже здорово скористався ситуацією, вийшов на ударну позицію, підробив собі м'яч під ліву і наніс точний удар в дальній кут. І зробив рахунок у матчі 4-0 на користь київського Динамо. Ну і відповідно, друзі, да. 4-0, дуже впевнено все. Друзі, дуже впевнено. Прям, справді вам кажу, ось прям дуже впевнено Динамо перемагає. Ось абсолютно по грі Динамо абсолютно повністю домінувало над Кривбасом. І навіть якщо брати статистику, то володіння м'ячем, ну, 56 на 44, нібито, здається, перевага мінімальна. Ну, ось по ударах 28, плюс 8-1 удари в площину, там навіть не 20, 26, якщо не помиляюсь. 8-1 це удар в площину, кутовий 5-3, якщо не помиляюсь, перевага Динамо. Тобто за усіма ключовими статистичними показниками кияни виглядали сильнішим за Кривбас. І, в принципі, якщо ми вже підводимо підсумки, то жодних абсолютно питань абсолютно у мене немає. Динамо абсолютно по ділу перемагає, з чим я команду Олександра Шовковського де і вітаю. 4-0 по грі, і давайте подивимось на турнірну таблицю. Ну і відповідно у нас так. Традиційна таблиця, Шахтар Динамо. Відповідно, ну, подивіться, Полісся 19 очок, у ЛНЗ 20 очок, Кривбас 19 очок. А наступний матч київський Динамо грає якраз з Шахтарем. Нагадаю, що через тиждень потрясаючий матч Шахтар Динамо.
Ось, може так знову трапитись, що <laughs> потиснуть знову і Шахтар, і Динамо в турнірі таблиці. Все може бути. Ось. Ну а після 10-го турів ми фіксуємо те, що Шахтар одноосібний лідер, 21 пункт у команди з Донецька. Київське Динамо друге, 20 очок. Ну, наступний матч буде очний між Шахтарем та київським Динамо. Ще команда в кубку зіграють. Ну, ось такі, друзі, насичені матчі очікують на київське Динамо. Двохматчеве протистояння з Шахтарем на кону. Динамо і Кривбас, Брати і Кривбас також молодці, зараз вони п'яті, но подивіться, 19 очок, команда буде битися за Єврокубки однозначно тут. Ось, тому Динамо і Кривбас доброти вам, друзі, любви, добра и счастья, будьте счастливы, всем пока.